Кіберспорт індустрія зовсім молода, йому трохи більше кількох десятків років, але за цей короткий час електронні змагання пройшли шлях, на який у традиційного спорту пішли століття. Від студентського кампусу Стенфордського університету до гігантських арен, заповнених тисячами глядачів, де команди змагаються за призові фонди у мільйони доларів. Вітаю, піпли! Сьогодні кіберспорт – це бізнес, шоу та кар'єра, але розпочиналося все значно скромніше. В цьому відео я розповім історію та розвиток кіберспорту як явища. Це вам не просто у компуктери пограти, як виявилося. Дякую спонсорам та патронам каналу, а також за лайк та підписку. І розпочинаємо. Хоча справжній розквіт кіберспорту припав на останні десятиліття, його коріння тягнуться ще в 1970-ті роки. У 1972 році в кампусі Стенфордського університету відбувся турнір з гри Space War. Простенької, але на той час революційної забавки, де два гравці керували космічними кораблями та стріляли одне в одного ракетами. Переможцем змагання став 33-річний студент-біолог Брюс Баумгарт. Його приз – підписка на журнал Rolling Stone. Сьогодні це звучить кумедно, але саме цей турнір багато хто вважає першою великою кіберспортивною подією в історії. Далі все почало розганятися з неймовірною швидкістю. У 70-х роках світ захопили аркадні автомати, ті самі шафи з джойстиками, біля яких збиралися черги. А вже у 80-х компанії Atari, Nintendo та Sega випустили перші ігрові консолі зі змінними картриджами і цим назавжди змінили уявлення про ігри. Приблизно в той самий час у США на телебаченні почали з'являтися спеціальні програми про відеоігри. Глядачам показували новинки індустрії, вчили проходити Супер Маріо чи Соніка, а інколи навіть влаштовували справжні шоу-турніри за участі зірок великого спорту. Ігри поступово переставали бути просто дитячою забавкою, вони ставали видовищем. На початку 90-х головним двигуном кіберспорту була Nintendo. Компанія одна з перших зрозуміла: змагання – це не просто розвага, а потужний маркетинговий інструмент. У 1990 році Nintendo запускає тур Nintendo World Championship, який прокотився одразу по 29 містах США. Фінал відбувся на майданчику Universal Studio Hollywood у Каліфорнії. Учасники змагалися в швидкості проходження Super Mario Bros., Rad Racer та Tetris, і це виглядало як справжній спортивний івент, а не дитяче хобі. Успіх був настільки великий, що формат швидко почали масштабувати. З'явилися Nintendo Campus Challenge у 1991 році, Nintendo Power Fest і World Game Champions у 1994-му. Кіберспорт упевнено виходив за межі кімнати дитячих приставок. Приблизно в той самий час на сцену вийшли шутери. Doom і Quake різко змінили правила гри. Геймерам, які раніше переважно бігали по платформерах, раптом сподобалося прицілюватися, стріляти і перевіряти свою реакцію на максимумі. Саме тоді почали масово з'являтися лан-вечірки, коли компанія друзів збиралася в когось удома, тягнули дроти через всю кімнату і грала таким чином по мережі. Без стримів, без донатів, як зараз, лише чистий азарт. У 1994 році в Швеції з'явилася компанія DreamHack, яка почала організовувати великі лан-івенти в місті Йончепінг. Те, що стартувало як зустріч ентузіастів, з часом перетворилося на одного з найбільших турнірних операторів у світі. Сьогодні DreamHack є частиною ACL Faceit Group, яку оцінюють приблизно у 1,5 мільярда доларів.
1996 рік став важливим і для фанатів файтингів. Саме тоді з'явилася Evolution Championship Series, або просто EVO – турнір, що об'єднував гравців з усього світу. На перших змаганнях грали лише в аркадній версії Super Street Fighter 2 Turbo та Street Fighter Alpha 2. А сьогодні EVO – це десятки тайтлів та найбільша сцена файтингів у світі. Також 1996 року в Далласі відбувся перший QuakeCon. Кілька десятків фанатів Doom і Quake зібралися в конференц-залі звичайного готелю, щоб розіграти пару футболок і поспілкуватися з розробниками із ID Software. Згодом QuakeCon став одним з найстаріших щорічних кіберспортивних івентів. А вже в 1997 році кіберспорт зробив справжній прорив. На виставці E3 в Атланті відбувся фінал турніру Red Annihilations Quake. Переможцем став Деніс Треш Фонк, який обійшов понад 2000 учасників і забрав головний приз Ferrari 328 GTS, що належала співзасновнику ID Software Джону Кармаку. Ставки зросли, так би мовити. У тому ж році з'явилася Кібератлет Professional Ліга, перша професійна кіберспортивна ліга, яка об'єднала гравців з різних країн. Саме вона проклала шлях для таких гігантів, як World Cyber Games, Electronic Sports World Cup та інших чемпіонатів, які сформували сучасну кіберспортивну сцену. На початку 2000-х ігрова індустрія знову різко змінилася. Швидкий домашній інтернет тоді був дорогим задоволенням, а тягати свій комп'ютер до друзів, щоб пограти по мережі, ще тим квестом. Саме тому запит на спільний ігровий experience привів до масової появи комп'ютерних клубів. З часом вони стали справжньою колискою сучасного кіберспорту. Саме в клубах остаточно сформувалося геймерське ком'юніті і мільярд ностальгічних спогадів. Саме там почали регулярно проводити турніри та чемпіонати. І саме тоді до слова "гравець" уперше почали додавати слово "професійний". Однією з головних зірок кіберспорту початку нульових був американець Джонатан Фаталіті Вендал. За свою кар'єру він заробив понад 500 тисяч доларів, граючи в Quake, Painkiller, Aliens vs Predator, Doom та інші дисципліни. Але Фаталіті увійшов в історію не лише перемогами. Він одним із перших зрозумів, що кіберспорт – це бренд і його можна монетизувати. Після завершення кар'єри Вендел заснував компанію Fatality Inc., яка випускала продукцію для геймерів від девайсів до комп'ютерних комплектуючих. Згодом його приклад надихнув десятки інших зірок сцени. Сьогодні це здається нормою, але тоді це був прорив. Саме так з'явилися кіберспортивні школи, власні клуби, мерч, рекламні контракти. Цим шляхом пішли Фейкер, Сімпл, Зеус та багато інших легенд. До речі, про легенд і геймінг, який все більше виходить за звичні рамки. Любите гарну вечірню катку, щоб нормальний пінг, перевірена команда? Тоді я знаю, що вам треба ще. ПриватБанк разом із Visa та Navi запустили геймінг-ініціативу для тих, хто тягне катку. Тепер можна апгрейднути свою універсальну або універсальну Gold від ПриватБанку та Visa, встановивши фірмовий NAVI скін прямо в Приват24.
Але далі цікавіше. Підключайте геймінг кешбек до 15% у Привіт, і купувати ігри стає вигідніше, адже він працює на Steam, PlayStation Store, Google Play, App Store та інших сервісах. Плюс знижки на мерч Na'Vi протягом року для тих, хто хоче не просто грати, а бути частиною Na'Vi ком'юніті. І це ще не все. З 9 грудня стартувало промо «Старт великої катки з Na'Vi». Ставиш NAVI скін, підключаєш кешбек, реєструєшся в розіграші і кожні витрачені 500 гривень карткою шанс виграти лут. Розігрують мерч Na'Vi, геймерські девайси від Logitech G, а головний приз – ігровий ПК та екскурсія в офіс Na'Vi для п'ятьох переможців. Коротше, апгрейд твоєї картки NAVI скіном – знахідка для тих, хто в темі геймінгу. Переходьте за посиланням в описі, апгрейдьте свою картку та вривайтеся у історію разом із ПриватБанком, Visa та Na'Vi. На зорі своєї популярності комп'ютерні клуби виглядали дуже по-різному. В одному могло стояти 3-5 середніх комп'ютерів, в іншому сотні машин, але ігрове меню там майже не змінювалося. Quake, Half-Life, Counter-Strike, StarCraft, Warcraft, FIFA – усе, що працювало в мультиплеєрі та дозволяло грати разом із друзями. У кожному клубі формувалося власне ком'юніті зі своїми смаками, десь панували шутери, десь стратегії в реальному часі. Постійне суперництво неминуче народжувало конкуренцію. Так з'явилися перші команди та клани, які змагалися за титул чемпіонів свого клубу. Згодом найсильніші команди різних клубів виходили на міські турніри, а якщо дуже пощастить, на національні і навіть міжнародні змагання. У 2000-х комп'ютерні клуби відіграли ключову роль у формуванні кіберспортивної індустрії. Саме вони стали тренувальними базами для багатьох відомих команд і гравців. Особливо ця практика прижилася у Східній Європі, зокрема в Україні. Серед найвідоміших клубів того часу шведський Inferno Online, філіппінський TNC і російський згадувати не буду, бо пішли вони нафіг. Сучасні клуби пішли ще далі. Такі майданчики, як Кіберарена в Києві, це вже не просто зали з комп'ютерами, а повноцінні хаби. Проте справжньою меккою комп'ютерних клубів була і залишається Південна Корея. Там походи в такі заклади стали частиною національної культури. Саме в Кореї зародилася серія турнірів World Cyber Games, яка багато років мала неофіційний статус олімпіади для геймерів. Там уперше масово почали використовувати термін кіберспортсмен. Так називали гравців у StarCraft, які виступали в професійних лігах. Матчі транслювали по телебаченню, а щоб стати кіберспортсменом, потрібно було отримати спеціальну ліцензію, отримавши перемогу у відбіркових турнірах. Ці ліцензії давали цілком реальні бонуси, наприклад, від відстрочки сесії до можливості поєднувати ігрову кар'єру зі службою в армії. Швидкий інтернет відкрив доступ до глобального кіберспорту. Турніри почали масштабуватися. Тепер можна було визначати не лише чемпіона клубу чи міста, а навіть країни. З'явилася можливість змагатися з гравцями з інших країн. Іноді їх розділяли тисячі кілометрів. Це створило здорову конкуренцію. Тепер слоти на турнірах отримували не ті, хто живе ближче чи може приїхати, а ті, хто дійсно сильніший. Зростання конкуренції закономірно підвищило видовищність матчів. Щоб вигравати, тепер доводилося боротися за світовий рівень, а не лише за місцевий. Швидкий інтернет дав командам можливість збирати міжнародні склади, де гравці представляли різні країни. Такі команди були популярні у Dota All Stars, StarCraft, Warcraft 3 та інших дисциплінах. А пізніше ця практика поширилася на CSGO чи то CS 2 і Dota 2. З переходом кіберспортивної сцени в онлайн виникли і глобальні оператори турнірів, відповідальні за проведення змагань. Однією з найвпливовіших компаній стала ESL, заснована у 2000 році в Німеччині. Її платформа охоплює десятки країн та дисциплін, проводячи турніри щодня. Міжнародні турніри в поєднанні з прямими трансляціями дали новий імпульс розвитку кіберспорту. Інвестори почали дивитися на індустрію як на вигідну сферу для вкладень. Світові бренди та компанії використовували кіберспорт як рекламу та спосіб комунікації з молодою аудиторією. Медіахолдинги почали купувати та перепродавати права на трансляції турнірів. А у середині 2000-х у кіберспорту з'явилося своє телебачення. Якщо раніше турніри можна було подивитися лише у комп'ютерному клубі, стоячи за спинами гравців, то тепер з'явилися стрімінгові платформи. Важливим кроком стало те, що розробники ігор почали спонсорувати турніри за своїми тайтлами: Valve, Blizzard, Riot Games та інші студії. З'явилися франшизні ліги для Ліги Легенд і Overwatch, де гравці отримували зарплати та офіційне працевлаштування. Партнерські ліги з CSGO та Rocket League давали частку від реклами та продажу медіаправ. Такий попит легко компілював собі гроші, тож події розгорталися логічно. У 2011 році Valve провела перший турнір The International, де переможці з української команди Natus Vincere отримали 1 мільйон доларів. До цього жоден турнір не пропонував таких сум. The International став своєрідним тригером, що привернув увагу не лише геймерів, а й світових ЗМІ. Історії про мільйонерів-геймерів цікавили навіть тих, хто не грав. Через 10 років на TI 2021 розіграли понад 40 мільйонів, рекорд для кіберспортивних турнірів. Інші компанії наслідували приклад Valve, збільшуючи призові фонди своїх турнірів. Це підвищувало медійність, імідж і конкуренцію та утримувало гравців від переходу в інші дисципліни заради грошей. Першими спонсорами були компанії з комп'ютерної техніки та ігрових пристроїв Intel, AMD, SteelSeries, Razer та Logitech. Згодом приєдналися виробники електроніки Samsung, LG, Alienware і енергетичних напоїв Red Bull та Monster Energy. Сучасний кіберспорт став потужним рекламним інструментом для десятків глобальних корпорацій: Coca-Cola, McDonald's, BMW, Louis Vuitton, Visa тощо. Тож колишні задроти перетворилися на суперзірок та інфлюєнсерів з мільйонами підписників у соцмережах, отримавши популярність на рівні професійних спортсменів і олімпійських чемпіонів. Адже великі змагання вже давно не проводяться у комп'ютерних клубах, а збирають тисячі глядачів на футбольних аренах. Ще варто згадати, що на початку 2020 року світ накрила пандемія коронавірусу. Вона внесла зміни практично у всі сфери життя. Кінокомпанії перестали знімати фільми та серіали, музиканти скасовували концерти, закривалися міжнародні виставки.
Кіберспорт не став винятком. З міркувань безпеки були скасовані всі великі лан-турніри. Багато гравців просто не могли приїхати через закриті кордони, а суворі карантинні обмеження не дозволяли збирати глядачів у залах чи стадіонах. Через форс-мажорні обставини кіберспорт знову зосередився в онлайні. Індустрія постраждала менше, ніж багато інших сфер, адже тут команди і гравці продовжували змагатися, хоч переважно дистанційні. Все ж великі лан-івенти довелося відкласти через логістичні складнощі, як я говорив, гравці не могли подорожувати, працювали не всі посольства, діяв карантин. Наприклад, учасники того ж International 2021 з Китаю кілька місяців не могли повернутися додому через необхідність проходити кілька карантинів і здавати численні медичні тести. Ну, це не можна було оминути стороною, адже з одним онлайном все одно не те. І наостанок про те, який великий вплив на розвиток індустрії мають мобільні ігри. Free Fire, PUBG Mobile, ще там якісь Piu-Pau. Це все сталося з поширенням доступних, але вже потужних смартфонів. Це особливо актуально в країнах, де багато геймерів не можуть дозволити собі потужний ПК або стабільний інтернет, наприклад, в Індії. І прикол в тому, що мобільний кіберспорт не поступається класичному. Проводиться багато турнірів з мільйонними призовими фондами. Наприклад, на Honor of Knights International Championship 22 року був фонд на 10 мільйонів доларів. За кількістю глядачів мобільні турніри навіть випереджають ПК ігри. Так, піковий онлайн на Free Fire World Series 21 року в Сінгапурі склав 5,4 мільйона глядачів. Абсолютний рекорд для кіберспорту. Здуріти? Так, здуріти. Але я ще скажу вам, що є жіночий кіберспорт. На прикладі Valorant, Mobile Legends чи CS з'явилися професійні жіночі ліги й турніри. Також почали проводити турніри для дітей. У деяких дисциплінах, як от Splatoon, змагання організовують навіть для учнів молодших класів. Раніше прогнозували, що майбутнє кіберспорту буде пов'язане з VR-шоломами, але зараз більшість схиляється до мобільних пристроїв, бо схоже, що можливість грати будь-де і будь-коли визначатиме подальший розвиток всієї індустрії. Але це так, на закінчення, щоб було про що подумати. В мене ж на цьому все. Дякую за перегляд, діліться думками в коментарях, не забудьте про лайк та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам, і на правах амбасадорства нагадую про знижку 10% за промокодом DIMDIM в магазині одягу Турвір, номер 1 в стилі Urban Samurai, де наразі sale на зимовий дроп. А також на першу консультацію в Mindly за тим самим промокодом. Бережіть себе і побачимось.